Воно собі, ми йдемо собі, воістину воскрес.
Христос воскрес! Священнику Олексію, а чи можна називати дитину ім'ям батька, бо кажуть, що буде один ангел на двох?
Аж дитина сміється. То що, в Бога ангелів не вистачає, ангелів на всіх не вистачить. Та в Господа мільярди духовних створінь для вашого захисту. Головне, в нього віруйте. Головне, живіть по Євангелії, так як навчить Писання, так, Юліанчик? А якщо Юліан Юліанович, це нормально. Всім вистачає ангелів, всі будуть мати Божий захист, якщо будуть жити в Божім слові під Божим покровом. Так, син? Так. Тому, дорогі браття і сестри, не видумуємо. Не видумуємо, як один ангел на двох. Ну та, може, на чотирьох вже буде. Вистачить всім ангелів, всім вистачить благословення Божого. І дощ, каже, падає на грішних і на добрих, і на праведних, і на злих, і на нас, Юліану, на всіх. Тому будьте благословені, будьте благоразумні, не видумуйте, вірте в Бога, менше забобонів. Колись навпаки в пріоритеті було назвати, наприклад, народився Іван Хреститель, казали назвати його так, як батько, Захарія. Але Захарій сказав, не сказав, написав на дошечці Іоанн йому ім'я. І дивувалися всі, чому не так, як батько. Тому це нормальна традиція світова така, що можна називати дитину ім'ям навіть батька. Так, син? Так, що, подобається цепочка? Я тобі віддам додому, буде священником. Будьте здоровенькі. Де туди?